Великі часникові головки – гордість садівників. Домогтися такого результату допомагає мульчування посадок. Правильно підібраний і вчасно внесений на озимий часник опил допоможе виростити великий урожай. Три види опіла. Мульча буває різною, але для часнику найчастіше використовують тирсу. На грядки рекомендується наносити один з трьох видів опіла: свіжий листяний, свіжий хвойний і перепрілий хоча б протягом 2 років. Насип зі свіжого листяного опила щільна, вона не окисляє ґрунт, тому підійде для кислої землі. Цей вид мульчі структурує і утеплює грядку, а також вбирає зайву воду в низинах. Свіжий хвойний опил, як і листяний, також вбирає вологу і утеплює ґрунт, але він більше підходить для землі, багатої лугом. Перепрілі тирса з будь-якої деревини вважаються універсальним добривом і підійдуть для більшості ґрунтів. Тому, якщо не впевнені в характеристиках ґрунту, зупиніть вибір на цьому варіанті. Терміни внесення на грядки, залежно від регіону і погодних умов, час посадки і мульчування часнику різниця. Найчастіше мульчу вносять в кінці жовтня перед настанням заморозків, до першого снігу або прямо під час нього. До цього моменту ґрунт вдосталь насититься повітрям. Варто дотримуватися деяких правил внесення опіла на грядки. Не можна вносити його відразу після посадки овочевої культури. Так ви не дасте землі насититися киснем і порушите повітрообмін. Також не варто насипати мульчу відразу після поливу, земля буде пересичена вологою, а нанесений шар не дасть їй піти. З цього часник може згнити або вимерзнути при сильних заморозках. Зберегти більше тепла допоможе перший сніг, що випав після мульчування. Сніговий покрив виступить в ролі додаткового настилу, що не випускає тепло, товщина шару і інші тонкощі. Щоб не дати овочевій культурі загинути, слід звернути особливу увагу на товщину шару мульчі. Варто пам'ятати дві речі: по-перше, висота шару не повинна перевищувати 7-8 см, а по-друге, для кожної місцевості товщина буде відрізнятися. Щоб визначити висоту насипу, слід розділити величину найнижчої температури взимку в цій області на 3. Отримане число – це товщина шару в сантиметрах. І ще одна тонкість: якщо в процесі мульчування не йде перший сніг, обробіть насип теплою водою. Так вона стане щільніше і буде краще утримувати тепло.